А що де годин? Нива. Молодець. А ну тепер склади ли. Мило. Мило. Ми. Ло. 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 Мило. Ло. Молодець. Мило. А тепер склади нива. Ну, соловейку. Нива. Ану, давай ще слово. Ку-ку. А кончено? Ні, ще давай одне слово. Нива. Давай. Нива. Давай. Звідси починай. Ва. Ага, ти задом наперед уже складаєш. Добре. Не. Так. Ва.
Ва.
Ва. Ага. Молодець. Нива.